Всім привіт! Зараз будемо телефонувати до моєї клієнтки, яка буде приймати участь в нашому розіграші «Чорна п'ятниця». Телефонуємо.
Алло.
Пані Христина, доброго вечора.
Доброго, доброго.
Так зможемо вже з вами і познайомитись очно.
Так, так.
Так, дивіться, пані Христина, позаду мене є колесо фортуни. Я вже з вас з ним знайомила. Зараз буду вам крутити його і будемо бачити, що ви додатково ще приємного виграєте. Ще раз кручу. Щось воно на те саме місце. Так, ви виграли. Значить, символ Брік, тріо символ Брік. Пояснюю, що це. Це в подарунок іде ось такі три цеглинки з нашим індивідуальним такі надписи. Можуть бути різні, там Home Sweet Home або ось такі, якщо хочете, зробимо вам імені. Може бути наша сім'я, ваше ім'я, чоловіка, якщо є дитина. Ось такі цеглинки десь зможете собі інтер'єрно прикрасити. Ми даємо вам її в подарунок.
Ага, це одна цеглинка, так?
Це три цеглинки, але вони можуть бути так, з різними надписами. Хочете якийсь надпис індивідуальний, скажете, запишу, подумайте.
Добре, добре.